Необхідний діалог, що очікує на багатостраждальну пряшівську об'їзну у Мукачеві. Одна доза – три життя. У Закарпатській обласній станції переливання крові відбулась всеукраїнська акція донорства. Молитва єднання. У Мукачівському храмі відбувся святковий молебень для вірян різних конфесій. Січневий врожай. У теплицях села Боржавське на Виноградівщині зійшли саджанці томатів. Вітаю! Таким буде вечірній випуск. Його підготували мої колеги, проте це не все, чим дивуватимемо. Подробиці за мить. Катастрофа на колії. У канадській провінції вантажний потяг потрапив у масштабну трощу. З рейок зійшло близько 30 вагонів з 52, в тому числі локомотив, який перекинувся і загорівся. Місцева поліція повідомляє, що під час аварії ніхто не постраждав. Очевидці стверджують, що місце аварії затягнув густий чорний дим. Проте в компанії операторів залізниці запевнили, що небезпеки для громадськості немає, оскільки небезпечних продуктів поїзд не перевозив. Причина інциденту поки залишається невідомою. Стрілянина в середмісті. Біля Ужгорода невідома особа обстріляла автівку, після чого поїхала у невідомому напрямку. Патрульні розшукали винуватця. У ході відпрацювання вказане авто патрульні помітили на вулиці Другетів в Ужгороді. Патрульні прийняли рішення зупинити транспортний засіб та доправити імовірних учасників події до районного відділку поліції. Трохи згодом туди прибув і сам заявник, який прямо вказав на водія БМВ та повідомив, що той здійснив кілька пострілів з предмету, схожого на пістолет, у бік його транспортного засобу. Нематеринський інстинкт. В ігровій кімнаті одного з торговельних центрів міста Запоріжжя мати жорстоко побила свого сина на очах десятка людей. На відео інциденту, яке потрапило до мережі, видно, як жінка спочатку штовхає дитину руками, а потім наносить сильний удар хлопчику ногою. Як тільки оточуючі помітили, що відбувається, втрутилися в ситуацію. Співробітники намагалися заспокоїти матір і відвести від дитини, щоб вона ненароком не продовжила жорстоке побиття. Через це була викликана поліція, однак конфлікт вирішили на місці. Пізніше з'ясувалося, що у матері двоє дітей 6 і 2 років, і, як не дивно, жінка веде свій влог в інстаграмі про виховання і правильне проведення часу з дітьми.
Доля проблемного автошляху. У Мукачеві відбулася зустріч, ініційована управлінням патрульної поліції Закарпаття. До діалогу запросили представників міської влади Мукачева, представників від обласного керівництва, замовників та виконавців майбутнього капітального ремонту проблемного автошляху. У висновку зустрічі зрозуміло одне, що ремонтне втручання почнеться з покращенням погодних умов. Детальніше про результат заходу дивіться у сюжеті Віталія Керестена.
Виснажена та травмована вулиця Пряшівська цього дня була знову в епіцентрі обговорення між всіма причетними та відповідальними. У Мукачеві відбулася зустріч, ініційована управлінням патрульної поліції Закарпаття.
Десятки звернень на лінію 102, це щодо офіційної статистики, щодо неможливості проїхати по даній дорозі. Це перше. Тобто люди попадають в дорожньо-транспортні пригоди, розривають колеса, б'ють, ламають диски і так далі. Звертаються, відповідно, патрульна поліція виїжджає, оформляє дорожньо-транспортну пригоду і встановлює причину дорожньо-транспортної пригоди. Безпосередньо у цих ситуаціях, які були їх декілька на цій ділянці дорозі, безпосередньою причиною стало це незадовільне утримання автомобільної дороги.
Аби зустріч мала результат, до обговорення запросили представників міської влади Мукачева, представників від обласного керівництва, замовників та виконавців майбутнього капітального ремонту. Тут запрошені описали свою картину ситуації з Пряшівською об'їзною.
На даний момент дорога хоча б проїзна, але вона, не можна сказати навіть, що аж так у задовільному стані. З своєї сторони готові долучитися, але й будемо контролювати, щоб вони самі будемо контролювати, щоб вони надалі експлуатували її в належному стані. Я ж задавав питання, проблем із фінансуванням, наскільки розуміємо, у них немає, тобто не залишимо їх спокійно.
Десь в кінці лютого, на початку березня ми будемо знати, хто буде виконувати ремонт даної дороги. Стосовно цього хочу зазначити, що даний ремонт буде проведений. Але з іншого боку хочу підсказати, що дана дорогою користується дуже велика кількість вантажних транспортних засобів. Навантаження на вісь, яка перевищує допустиму норму. І відповідно в минулому році було рішення сесії розроблено щодо передбачає звернення до Міністерства інфраструктури передачі даної дороги, надання статусу даної дороги державної. Тому що навантаження, якби на вісь, як ви бачите, не витримує того, як це передбачено на місцевому значенні.
В принципі, питання до коштів. Тільки питання в коштах, які є кошти виділені на дані ділянки, на дані дороги.
У висновку зустрічі зрозуміло одне – ремонтне втручання почнеться з покращенням погодних умов. Ініціатори ж заходу запевнили, що обговорення таки дало свій результат.
Попався на гарячому. Велику партію цигарок українського походження виявили румунські прикордонники, співробітники прикордонної поліції. За кермом авто марки «Мерседес» був 20-річний хлопець, мешканець округу Мараморош. Він перевозив контрабандні сигарети українського походження у кількості 5460 пачок різних марок. Вартість контрабандного товару склала 64 тисяч лей. Сигарети були приховані у спеціально обладнаному подвійному дні фургону. Автомобіль та цигарки конфісковано. Проти водія поліція порушила справу щодо незаконного перевезення підакцизних товарів. Капля крові, яка зможе врятувати життя. В Ужгороді у Закарпатській обласній станції переливання крові провели всеукраїнську акцію донорства. У ній взяли участь не тільки небайдужі молоді закарпатці, а й інші українці з 12 областей України. За масштабним дійством переливання крові, яке у майбутньому врятує сотні, а то й тисячі людських життів, спостерігала Яна Тимчук.
Одна доза крові врятує три людські життя. В Ужгороді до Дня Соборності влаштували донорську акцію на базі Закарпатської обласної станції переливання крові. Цей захід зібрав небайдужих не лише на Закарпатті, а й у 12 областях країни заради порятунку українців.
До акції долучилися студенти УЖНУ, це студентський простір «Аура Академіка» і волонтеріат УЖНУ. Вони, дівчата, вже підходили, вже здали кров і також ще очікуємо, що будуть підходити. Метою цієї акції є взагалі нестача крові в Україні у всіх областях є завжди, і це є такою великою досить проблемою.
Кількість зданої крові донора регулюють в залежності від віку, гемоглобіну та ваги. Наприклад, 18-річна дівчина вагою більше 50 кілограмів може віддати 350 мл крові.
Для того, щоб поділитися своєю кров'ю, адже в мене рідкісна група крові, і тому я не можу зволікати і змушена поділитися нею для того, щоб врятувати чиїсь життя.
Прийшов сюди просто, аби допомогти другові, його мама в лікарні. Просто согласився, як зразу почув, прийшов. Ну, для мене страшніше здавати кров з пальця, тому що це неприємно. А так це може хоч і три рази, якби можна було.
Перший раз ми здавали для знайомої, яка була в дуже тяжкому стані, потеряла багато крові, і ми зібралися, пару подружок, прийшли. Я хотіла і скоріше, просто без компанії якось не дуже, а коли вже треба було, ми прийшли, здали, я поняла, що це не страшно, не больно і навіть приємно. І ми почали ходити здавати, плюс у мене піднявся гемоглобін.
Тимчасовий період заборони на здачу крові передбачений, якщо людина зробила пірсинг, тоді донором вона може стати тільки через рік. Окрім тимчасових протипоказань, є й постійні. Наприклад, якщо людина хворіла сифілісом, жовтухою або туберкульозом, то стати донором вона не може.
Завжди в нас є такі Проблемні ситуації із мінусною кров'ю, із резус-мінусною. Тобто на сьогоднішній день у нас ситуація із кров'ю стабільна, в принципі нормальна, тільки резус-мінусної крові нам не вистачає першої групи і третьої групи.
Лікарі кажуть, у свіжій крові постійна потреба, адже у неї є певні терміни придатності – від 30 максимум до 40 днів. Зі станції переливання її передають у заклади лікування по Ужгороду. Кожна краплина має неабияку цінність.
Ми кров цільну не видаємо, ми її всю розділяємо. Тобто розділяємо на червону кров еритроцити, і на плазму, а також клітини крові заготовляємо. І це, рахуйте, що одна людина, її кров розділена на три компоненти і може врятувати три життя.
В акції взяла участь молодь, які таким чином показали свою доброту, відвагу та милосердя, адже віддати комусь краплю своєї крові може далеко не кожен. До того ж, донорство не тільки рятує чиєсь здоров'я, а й покращує самопочуття самого донора.
Президентські амбіції. 31 грудня в Україні стартувала виборча кампанія з обрання президента. Втім, вже задовго до старту українці визначились з вибором. Так, Юлія Тимошенко, Володимир Зеленський та Юрій Бойко увійшли до трійки лідерів президентської кампанії. За даними політичних аналітиків, результати опитування вплинули на те, що в передвиборчій кампанії вклинився кандидат Володимир Зеленський та його партія «Слуга народу». Проте, навіть незважаючи на це, експерти відзначають, що опозиційна платформа «За життя», яка конкурує з партією «Слуга народу», за друге місце свій рейтинг не втратила, а тільки примножила. Новорічні свята минули, а подарунки не закінчилися. На Іршавщині дитсадок у селі Суха отримав м'який інвентар для малечі. Придбана районним осередком політичної організації опозиційної платформи «За життя» призначене для найменших вихованців ясельної групи. Працівники закладу радіють, адже будь-яка турбота до малюків полегшує умови виховання. Утім, має дитсадок і деякі проблеми. Кількість дітей щороку зростає, а місць для всіх не вистачає. Більше дивіться у сюжеті.
У дошкільному навчальному закладі виховують 70 дітлахів. Дитсадок відвідують як малюки із Сухої, так і з сусідньої Броньки. Утім, щороку кількість дітей зростає і не завжди вистачає приміщень та обладнання.
До нас у громадську приймальню надійшло звернення від колективу ДНЗ села Суха. Такий колектив дружний, йому завжди і хочеться допомогти, тому що у них є дуже багато ідей, творчих задумів. Хочу сказати, теж подякувати Івану Івановичу Чубирку, Голові обласної організації «За життя» за те, що за його сприяння було позитивно вирішено зразу це питання.
Тільки розпочався новий рік, і для дітей ми отримали від нього подарунок. Ось дивіться, повністю для ясельної групи змінили ми матраци і комплекти постільного белья, за що йому дуже-дуже вдячні.
У дитсадку функціонують три групи – одна ясельного та дві групи дошкільнят. Утім, вихователі бідкаються – для найменших малят не вистачає інвентаря.
Діточок у нас багато. У нас діточки до 3 років наші, від 1,5 року до 3. І ще, якби можна, щоб ліжечка до цих всіх подаруночків, ліжечка нам прийшла. Дуже би вдячна.
Я люблю малювати та гратися у доганялки та й в прятки.
Сьогодні ще ми вчили рахувати до 10.
Дитсадок працює уже більше 40 років. За цей час замінили дах та вікна будівлі. Утім, у майбутньому планують добудову дошкільного закладу, а саме окремих двох кімнат.
Спальні, щоб виділити ігрову зону від спальної, тихого спокою, і фасад зробити у закладі.
Подарункам вихователі радіють, адже пріоритет у вихованні – це комфорт для малечі, тому будь-яка турбота не залишається непоміченою.
В День Соборності спільними молитвами віряни та священнослужителі 10 різних конфесій зібралися у Мукачівському храмі на спільну молитву за єдність. Молитва єднання у різдвяний час звучить уже другий рік поспіль. Минулого року у Римо-католицькому соборі, а вже цьогоріч святкову літургію провів владика Мілан Шашік, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії у храмі святих різноапостольних Кирила та Мефодія у Мукачеві.
Спільна молитва за єдність християн. У Мукачівському храмі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія владика Мілан Шашік провів святковий молебень для вірян різних конфесій. Таку літургію у місті проводять вже вдруге.
Минулому році було в Римо-католицькому соборі, а цього року вибрали Екуменічна рада або Духовна рада Закарпаття цей собор святого Кирила і Методія за наше місце спільної молитви.
Близько 30 священнослужителів 10 християнських конфесій зібрались в одному храмі, щоб просити Господа бути ближчими до нього і один до одного.
Створилася в Закарпатті так звана Духовна Рада, котру представляють різні конфесії. І ми боремося за спільні цінності християнства, за ті речі, котрі дуже важливі у християнстві. І незважаючи на різноманітність, ми стараємося об'єднуватися в добрих цілях.
Зібралися всі християнські церкви, і області, і з зарубіжжя. І разом з цим ми молимося, щоб це єднання у Христі, воно приносило людям мир, злагоду.
Щороку у післяріздвяну пору оголошується Всесвітній тиждень молитов за єдність християн. До нього долучається і наша країна. Протягом літургії звучать і колядки, якими збагачують спільну молебень.
Це є молитва екуменічна, міжконфесійна, і вона спрямована на те, щоб поєднати християн різних конфесій, щоб так, як колись Ісус молився, щоб всі були одне, так само, щоб ми разом молилися.
У США через холоди замерз найпотужніший в Північній Америці Ніагарський водоспад. До різкого похолодання призвів зимовий шторм, який вирує на півдні Канади та півночі США. Попри сильні морози, менше охочих відвідати Ніагарський водоспад не стало. Туристи, навпаки, з радістю фотографуються біля одного з найпопулярніших водоспадів у світі. Готуй сани влітку, а урожай із зими. На Виноградівщині зійшли перші паростки томатів. Хтось розпочинає новий рік із шампанського та олів'є, а місцеві мешканці із городини. 1 січня висіяли культуру, яка зійшла ще до кінця новорічних свят. Тепер господарів чекає довга важка робота, щоб у червні урожай потрапив на столи споживачів. Детальніше про фермерське життя дивіться далі у сюжеті.
В когось новий рік розпочинається із шампанського та олів'є. А от у працьовитих мешканців Боржавського із городини. Ці помідори висаджені 1 січня, щоб у червні ми могли поласувати смачненькими томатами. Перші пагони майбутнього урожаю зійшли у теплицях Виноградівщини ще до закінчення новорічних свят. Цього року пан Іван із своєю сім'єю оброблятиме 40 сотин городини. Робота тривала та важка. Щоб у червні отримати перші гроші за врожай, доведеться чимало попрацювати.
Це село роботою проклятоє, тому що з помідором треба робити цілий круглий рік. Зати, коликувати. То страшно много роботи.
У квітні городина опиниться вже у спеціально підготовленому ґрунті шести теплиць. І знову майже цілодобовий догляд за висадженою культурою. Влітку робочий день розпочинається о 4 ранку і триває до півночі.
Такому парнику може бути до 20 тисяч. Тому що вони нарідко сіються, щоб легко росли, щоб не було, щоб гарне було насіння було пікірювати.
Тут рівнесенькими рядочками їх висадять на цій землі. Зверху, на направляючі, покладуть спеціальні подушки і будуть нагрівати теплицю, щоб зберігати постійну температуру.
Фермери працюють багато, та результати врожаю залежать не лише від витрачених зусиль та господарських умінь. Сотні теплиць місцевих підприємців знаходяться під загрозою паводків. За останні 10 років дамбу, яка стримує ріку Боржава, проривало 4 рази.
До того десь метр 20, метр 40. Така вода у нас була тут тепер останній раз. Ночами не спиш, ходиш по тій дамбі, переживаєш, думаєш, не знаєш, куди дітися, а що робити. Бог поможе, значить не затопить. А так, ну, було два рази, що підтопило помідор.
Цього року вся надія на погодні примхи та підтримку влади у реконструкції дамби. Лише якісне будівництво зможе стримати наступну повінь, щоб за урожаєм до закарпатської столиці томатів і надалі змогли приїжджати підприємці з усієї України.
Це все на сьогодні. Дякую, що дізнаєтесь останні новини разом з першим кабельним. І до зустрічі!